Ой, Олександр ходив напіндюрений. Я вже побачила, він просто так, він цю Галю забрав і ходив так вальяжно, знаєш. Йому вже не всралося жодне печиво, він знає, що Галя вже класно, а вона ж, ну це як лошадка бойова, вона ж отак, вона ж працює отак, просто ця Галя просто мільярд. І цей отак от. Він ще б отак порохи прибирав з цих робочих поверхонь.
Саня — це людинка, котра ходить отак, от як це, як він правильно спілкується, як це. Ну, сноб. Йому не вистачає цього білого рушничка, знаєш, що отак от висіло, що... Да, знаєш, отак, от така подача.
Саші доволі цікава стратегія, але в попередньому сезоні щось подібне вже було. І там не справились з цим. Тому я розумію, що це трішки хибна, з мого погляду, стратегія.
Друзі, покваптесь, ми вже хочемо скуштувати найсмачніші кукіси від рестораторів МастерШеф.
Крема у нас готові?
Так, от крема готові. Ми вже можемо, в принципі, видавати.
Давай видавати. Я знаю, що це ризиковано йти першим. Але я такий, ну раз в мене вже є готовий продукт, я вирішив трошки порадувати суддів і прийти першим. Я поспішав. Шоколадне печиво з лохиною, шоколадний крем і шоколадна прикраса з мигдалем. Від А до Я зробила Галя.
Скільки коштів?
0. Галя працює на результат. Тож ми з нею розрахуємось постфактум. Я не планую нікому давати ніякі аванси. Авансів, ніяких авансів. По факту розраховуємось.
Ми якось це не обговорювали, ми просто домовилися, що весь прибуток ділимо 50 на 50, типа. Ну.
Ой, Сашко, підступна у вас стратегія. Галя працює лише на вас. У неї наднормовий робочий день, а ви їй навіть передплати не дали. Я б не пішов до вас на роботу. Гаразд, давайте подивимося, що у Галі вийшло.
Кукіс смачні. Проте тісто досить хрумке, а американське печиво всередині має бути в'язким. Тож додайте більше вершкового масла або ж менше часу випікайте.
Це точно не найгірший кукіс, не найгірше шоколадне печиво.
Отже, ваших 20 шефів.
Yes! Дякую.
Швидше, швидше. Покваптесь.